Як захистити файли, які пересилаються поштою Gmail? Для того, щоб налаштувати режим конфіденційної відправки листа, в вікні редагування листа є кнопка в вигляді замка. Можливості конфіденційного режиму Gmail. Одержувач не зможе копіювати, вставляти, завантажувати, друкувати і пересилати іншим текст повідомлення та вкладені в нього файли. Але залишається можливість зробити фото або скріншот з екрану. Відправник може встановити строк доступу до листа – доба, тиждень, місяць, 3 місяці, 5 років. Після закінчення цього терміну одержувач більше не зможе відкрити лист. Конфіденційний електронний лист можна надсилати не тільки на адреси Gmail, а й на адреси будь-яких інших поштових сервісів. Одержувач отримає відповідне повідомлення про отримання листа в конфіденційному режимі. Іноді, надсилаючи листи, ми просимо одержувачів видалити їх одразу після прочитання. Проте не можемо проконтролювати, чи було це зроблено. У випадку з конфіденційними листами Gmail відправник може закрити доступ до листа у будь-який час. Для цього потрібно зайти в папку «Надіслані», відкрити лист і натиснути кнопку «Заборонити доступ». Також Gmail пропонує можливість встановлювати код доступу до конфіденційного листа, який буде надісланий отримувачу в SMS. Проте у переліку країн, на номери яких можуть надходити такі SMS, поки України немає. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.